Мій друг найняв таргетологів, а вони з його аккаунту запустили йому рекламу на казино. До мене звернувся за консультацією Андрій, мій товариш. Ми зустрічаємось, він мені пояснює ситуацію, що в мене є Facebook, який належить іншій людині, я користуюся, але в мене є контакти цієї людини, ми постійно спілкуємось, але Facebook не мій, а мій заблокований. Я запитав, а чому ти не користуєшся своїм, що там заблоковано? Він розповів ось таку історію.
Порадили таргетологів. Я прийшов до цих таргетологів, мені зробили рекламу на $500. І через півроку, коли я вирішив зробити все і налаштувати все самостійно, тому що у мене взагалі нічого не працювало, я прийшов в свій кабінет і побачив, що у мене блокування аккаунту. Чому? Тому що мені крутили казіно.
Тобто прийшли таргетологи, запустили йому казино з його аккаунту і пішли довольні, ще з нього за це гроші взяли, за те, що нібито йому рекламу запускали. Прикиньте. Ну окей, ми почали розв'язувати це все, ми офлайн, чекаємо, поки людина нам дасть код. Ну коротше, вся ця переприв'язка зайняла у нас 3 години. Але ми ж не просто сиділи і чекали. Ми собі попивали каву, спілкувалися. Це був дуже класний розбір, тому що поки ми прив'язували все з того Фейсбука на Фейсбук Андрія, ми розібрали його бізнес, пробудували стратегію, проговорили цілі та ціноутворення.
Так що, Андрюха, як тобі консультація?
Є чудова думка, таке чудове упередження, що спеціаліст повинен займатися своєю спеціалізацією і своїми справами. Я спеціаліст в своїй сфері, Іван спеціаліст в своїй сфері. І це розуміння того, що я маю можливість заробити свої гроші, принести ці кошти і заплатити тому спеціалісту, який може вирішити мою проблему від А і до Я. І це дуже важлива річ, тому що я не витрачаю свої нерви, свої ресурси, я не витрачаю купу часу. Я приходжу і отримую задоволення.
Було дуже позитивно і дуже корисно, а я вам скажу так, що якщо ви хочете найняти таргетолога і не знаєте, як він буде працювати, і нічого не знаєте про рекламу, то варто спочатку зрозуміти, як працює реклама. От, наприклад, Андрію, коли ми все прив'язали, я йому показав і дав інструкцію, записав відео з екрану, як запускати рекламу. І зараз він це робить самостійно. Запускає рекламу без таргетологів для свого бізнесу.
Мені сподобалась фраза «Я спробую зараз поклікати».
Да, було таке. Я кажу, я спробую зараз поклікати, я зараз потикаю, наскільки це складно. Зайшов в чат GPT, він мені прописав, що мені потрібно робити. Я зайшов і на першому пункті я побачив, що цього пункту немає. І я так думаю, все, я зрозумів, окей. Це займе у мене десь 6-8 годин і потенційно я не вирішу цю проблему. І я такий, краще заплачу.
А вам, друзі, бажаю, щоб у вас не було проблем з таргетологами. І якщо маєте питання, звертайтесь, організуємо зустріч, розберемо ваш бізнес і налаштуємо все правильно.